Вітаю, друзі! Сьогодні я розкрию вам приголомшливу істину про доброту, яку знали древні стоїки. Чому просто бути добрим недостатньо? Чому надмірна доброта може зруйнувати ваше життя? Я розповім вам, як знайти баланс між добротою та силою характеру. Дивіться до кінця. В кінці відео ви дізнаєтеся про секретну техніку стоїків, яка допоможе вам стати сильнішими, не втрачаючи своєї людяності. Багато хто з нас виріс з думкою, що доброта – це найвища чеснота. Нас вчили завжди бути добрими, допомагати всім, ставити потреби інших вище своїх. Але стоїки бачили в цьому пастку. Вони розуміли, що надмірна, нерозумна доброта може бути такою ж руйнівною, як і жорстокість. Перша проблема простої доброти – це відсутність меж. Коли ми намагаємося бути добрими до всіх, ми часто забуваємо про себе. Ми дозволяємо іншим користуватися нашою добротою, виснажуємо свої ресурси, втрачаємо енергію та час. Друга проблема – це створення залежності. Коли ми постійно допомагаємо іншим, ми можемо ненавмисно зробити їх слабшими. Замість того, щоб навчити людину рибалити, ми просто даємо їй рибу, позбавляючи можливості навчитися самостійності. Третя проблема – це викривлене розуміння справедливості. Стоїки вважали, що справжня доброта повинна бути справедливою. Допомагати тому, хто цього не заслуговує або не цінує – це не доброта, а марнотратство духовних ресурсів. Що ж пропонували стоїки замість простої доброти? Вони говорили про розумну доброту, поєднану з силою характеру. Ось їхні основні принципи. Принцип перший – доброта з розумінням. Перш ніж допомагати, запитайте себе, чи дійсно ця допомога піде на користь? Чи не зроблю я людину слабшою своєю допомогою? Іноді найдобріше – це дозволити людині самій впоратися з труднощами. Принцип другий – чіткі межі. Стоїки вчили, що справжня доброта починається з поваги до себе. Встановіть чіткі межі, скільки часу, енергії та ресурсів ви готові віддати іншим, не шкодячи собі. Принцип третій – вибіркова доброта. Не намагайтеся бути добрими до всіх. Зосередьте свою доброту на тих, хто її справді цінує та використовує для розвитку, а не для споживання. Принцип четвертий. Доброта через дії, а не емоції. Стоїки вважали, що справжня доброта – це не про почуття, а про конкретні корисні дії. Замість того, щоб просто співчувати, допоможіть людині знайти рішення проблеми.
Принцип п'ятий. Сильна доброта. Іноді бути добрим означає бути твердим. Це може означати сказати «ні», коли це необхідно, або дати чесний, але неприємний зворотний зв'язок. Шостий принцип. Доброта з відповідальністю. Допомагаючи іншим, переконайтеся, що ви не берете на себе відповідальність за їхнє життя. Кожен повинен нести свій власний тягар. Сьомий принцип – доброта з мудрістю. Стоїки вчили, що справжня доброта вимагає мудрості. Потрібно розуміти, коли допомога дійсно потрібна, а коли вона може зашкодити. Восьмий принцип – доброта як інвестиція. Розглядайте свою доброту як інвестицію в кращий світ. Але, як і з будь-якою інвестицією, будьте розумні та селективні. Друзі, якщо це відео допомогло вам подивитися на доброту по-новому, поставте лайк та підпишіться на канал. У коментарях поділіться своїм досвідом. Як ви знаходите баланс між добротою та силою характеру? Які принципи стоїків резонують з вами найбільше? Разом ми створимо спільноту сильних та мудрих людей. До зустрічі в наступних відео.